Одне дуо, наче з нами, так?
Вроді да.
Бля, вони до мене роз...
Прям з нами падають.
Вони прям до мене розвернулись. Він не знає, де він. Що з ним? <laughs> Знову ракетниця. Нам сьогодні прям на ракетниці щастить.
Угу.
Біля мене. Hello?
І знала, що ще
What the f...
у них там погоня. <laughs>
Бля! Оце обідно. А це ще більше обідно. Як справи, Наталі? Наталі.
Про що поговоримо?
Я не знаю, може давай вже не будемо говорити, а просто <laughs>
До чого?
карти грати до чого.
Як вони під тебе так підставляються?
Можемо їхати, але куди? Це вже, це вже хороше питання, куди? Ну, я можу крайній будинок зайняти, під'їхати під нього.
Давай.
Нокнув зверху одного.
Він кальоний.
Заповзи, заповзи. дванадцять секунд я піднімаю вже. Ай-яй-яй, бля.
Встигну захилятися.
Не встигнеш? То біжи сразу. Сразу біжи. Я теж не встигну.
ППшки. Забирати їх вообще в житті. Я кустик.
Нас не пустять.
Не пустять.
Гранату кинув. І сліва граната.
А що тут ще тип є? Він справа вже. Боже.
Нах добиваєш сразу, а? А? <laughs> За що вони так з тобою, а, Наталіна, скажи?
Коли мені вспіли розбити повністю броню і шолом? Оцей ППшник? Інтересно.
One by one. Якщо вбиваю з гранати, мільйон, мільярд лайків просто.
Якщо двох.
А, їх двох!
Угу.
Я думав, я соло. На соло лишився.
Мгм. Прошу.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ух, оце я розвалив останніх шістьох.
Угу. Останніх шістьох.
Тактична гра на топ з Наталі, яка заслуговує лайк.